Хто я? І що таке контент-мейкер? Чесно кажучи, це просто загальне значення для людини, яка креативить. Сама знімає, сама монтує, озвучує і просто створює контент різного типу. Тож welcome в один день кріейтора. Я зрозуміла, щоб бути продуктивною, оптимальний для мене час роботи ранок. Тож зазвичай о дев'ятій ранку я вже біжу за кавою до одного відомого бренду, який не платив мені за рекламу, після чого я починаю зазирати по контент-планах. Оскільки на момент зйомок був понеділок, то я складаю плани на майбутній тиждень і планую роботу по днях. Сьогодні в мене монтаж для моїх цукерочок із психологічної студії Сенс. Встигаю змонтувати одне відео, один рілз, створити три тамбнейли тести та текст до них, заставку для рілса і текст до нього. Все це до дванадцятої нуль нуль. Далі у мене напівробоча, напівсімейна зустріч у центрі, тому я швиденько збираюся і їду в центр. Після смачного обіду, так, це перша їжа на сьогодні, біжу до моїх бордових бджілок. Сьогодні закриваємо передзамовлення на вампірів і обговорюємо плани на тиждень. Швиденько біжу домів, бо там посилочка і примірка костюму для концерту Люмос Оркестра. Ви вже, думаю, чули, що я буду там ведучою. Тут ми з командою прикидаємо, як можна допрацювати костюм. Також записую швиденько відео із офіційним зверненням і нарешті приїхав коханий і можна відпочити перед сном. А завтра мене чекає перше знайомство з люмосами. Тож, якщо цікаво, ставте сердечка в коментарях, покажу ще більше кріейторського життя.